Всіх вітаю в новому відео, тренуванні серіалу «Як накачатись». Для підтримки і розвитку серіалу, будь ласочка, поставте лайк, підпишіться на канал і давайте почнемо сьогоднішнє тренування для того, щоб накачати руки, груди, прес та, звичайно, м'язи спини, взагалі весь верх тіла. Почнемо з підтягувань і далі ще покажу віджимання на брусах та віджимання від брусів. Класичні вправи, як завжди, для того, щоб підкачати свої м'язи своєю масою тіла. І як комусь може показатись на перший погляд, це звичайні підтягування на перекладині, але, звичайно, що всі види підтягувань різноманітні, і навіть мінімальна відмінність в будь-яких варіантах підтягувань вже буде повністю змінювати всі відчуття та прокачку м'язів, що найголовніше. Тому рекомендую вам для того, щоб класично створити базу для занять воркаутом та гарної прокачки м'язів, робити один підхід на максимум раз в тиждень своєю технікою підтягування на перекладині. Це може бути підтягування з зігнутими ногами, з рівними ногами, більш ціпкі підтягування з сильним хватом на перекладині, тому що чим довше ви зможете підтягуватись по часу, тим краще це буде для розвитку ваших м'язів. Але якщо ціпкості немає, то важко витрачати та використовувати свою силу на повну. Тому рекомендую вам робити максимально швидкі підходи, і це якраз є основою цього тренування та варіанту стилю підходів на максимум, тому що їх також можна робити по-різному. Але якщо акцентувати увагу на взривній силі та швидкості виконання кожного віджимання та підтягування, тому що так як робити потрібно один підхід на максимум, на перекладині підтягуючись, також до цього додавайте один підхід віджимань на брусах. В даному прикладі показую вам свою базу на той час, коли знімалося це відеотренування. В середньому це було тридцять підтягувань на перекладині та п'ятдесят віджимань на брусах. Звичайно, що кожен новий підхід може бути зовсім різним в відчуттях, і якщо робити тих самих п'ятдесят віджимань на брусах, але вже повільніше, то може не вийти зробити аж п'ятдесят разів. Тому кожен раз, в залежності від того, яка відмінність в якості виконання тих чи інших вправ класичних, базових, буде відрізнятись тоді, звичайно, що та сума, яка буде виходити в кінці підходу. Тому особисто в мене це таке, а у вас може бути інше. Маю на увазі, що якщо ви зробите десять підтягувань чи двадцять віджимань, це також нормально. Головне робити на максимум, не думаючи про те, скільки разів виходить зробити в кожному підході, тому що нереально повторити ту ж саму техніку виконання підтягувань. Головне – це привчити себе робити хоча б один раз в тиждень по одному підходу, на перекладині підтягуючись, на брусах віджимаючись, та рекомендую ще вам додати до цього віджимання від брусів. Так як віджимання на брусах та віджимання від брусів – це трішки різні вправи. І само собою, що якщо ви себе будете знімати на відео чи запам'ятовувати те, як ви будете підтягуватись і віджиматись, або збоку хтось вам буде підказувати вашу техніку, то можна тоді прогресувати в одній тій ж самій техніці. Але просто так як тренуюсь, скільки себе пам'ятаю, більше двадцяти п'яти років вже на перекладині та брусах своєю масою тіла, то можу вам порекомендувати просто робити різними хватами ці підходи раз в тиждень і різною технікою виконання. І таким чином ви, не задумуючись просто в своє задоволення, зможете робити ці підходи, не думаючи про те, чи потрібно буде наступного тижня зробити більше разів, чи якісніші якісь вправи мають вийти в результаті. А якщо будете намагатись робити просто совісно, в своє задоволення кожен раз тренуючись в цих вправах класичних, то тоді, само собою, ви будете отримувати задоволення від процесу тренування та розвиватись простіше, так як це буде сприйматись вашою головою набагато легше. Ви не будете задумуватись про те, блін, а якщо не вийде зробити більше. Прес, само собою, прокачається в будь-якій вправі, тому зможете комплексно на основі трьох звичайних вправ, навіть якщо по одному підходу будете робити в тиждень, це вже буде хороший старт. Неважливо, скільки ви, ще раз нагадую вам, будете робити в кожному з підходів. Само собою, що для детального, ідеального розвитку потрібно тренуватися не раз в тиждень, тому що це буде просто-напросто мало. І для цього вам допоможе дійти результату моя програма тренувань, і не одна, їх декілька. Купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. І ці всі тренування зі своєю масою тіла ви можете робити по відеоінструкціям на сайті, маючи свій логін та пароль, просто входячи на сайт, вибираючи ті вправи та тренування, які будуть вам більше всього подобатись, таким чином, не розуміючи нічого і не вивчаючи воркаут, вправи, тренування та все інше, покладаючись на мене та на мої знання і досвід, ви стовідсотково гарантовано зможете навіть з самого нуля дійти до хорошого базового рівня підтягувань та віджимань. Це число, яке сьогодні в цьому тренуванні ви зможете досягти сто відсотків. Навіть більше підтягнетесь, якщо будете довгий час тренуватись. Це, звичайно, завжди варіюється і в залежності від того, яка техніка в віджиманнях та підтягуваннях буде відрізнятись той чи інший результат. Але якщо ви дійсно хочете створити ідеальне тіло, підкачати свої м'язи, то кращого нічого навіть не існує. В моєму розумінні, так як все своє життя інвестував в ці програми тренувань, тренуючись постійно, скільки себе знаю, мені пощастило дійти до світового рекорду віджимань від землі. Це більше тисячі віджимань за один підхід. І інші базові вправи, які також зробив на віджиманнях на брусах, підтягуваннях на перекладині, велику кількість віджимань та підтягувань. Тобто знаю про це дуже багато, тому підтримуйте розвиток серіалу проекту «Як накачатись» своїми покупками програм тренувань. Ціна від ста доларів до тисячі доларів з порогом п'ятдесят доларів. Це означає, що купляючи ті ж самі програми тренувань за оригінальною ціною тисячу доларів, ви їх також можете купити за триста доларів. І вам вистачить цього на все життя абсолютно. Це не рік тренувань чи два, три, а десятки років. Тому що тренування безкінечні. Тому тренуйтесь, звичайно ж, зі мною по цим тренуванням, якщо можете і якщо ваш рівень це дозволяє робити. Якщо ні, і у вас немає такого досвіду, ви не тренуєтесь стільки, то, звичайно ж, підтримуйте розвиток серіалу проекту та при цьому всьому дійсно купляйте для себе ідеальний продукт, який буде вам допомагати ставати кращими кожного дня і розвиватись при цьому постійно, навіть якщо будете тренуватися не кожного дня. Тому дякую всім, хто купляє ці програми тренувань. Використовуючи купони на знижку, ви зможете купити за тою ціною, яка вам буде більше всього до вподоби. Буду вдячний абсолютно всім, хто купить, неважливо за якою ціною, починаючи з ста доларів, доходячи до тисячі доларів, а хто купить за оригінальною ціною, всіх вас буду віддячувати в своїх наступних відео. Поки що з початку проекту серіалу «Як накачатись» дві тисячі двадцять четвертого року першого січня ще ніхто не купив за оригінальною ціною, але як тільки це буде, то сповіщу вас про ці приємні для мене новини. А саме тренування віджимань на брусах добавляйте віджиманнями від брусів. Це тих самих п'ятдесят, сто навіть віджимань на брусах. Скільки у вас буде виходити, але як і віджимання на брусах, так і віджимання від брусів є основою звичайне класичне число сто разів. Тобто ставте собі ціль сто віджимань на брусах, сто віджимань від брусів, п'ятдесят підтягувань на перекладині. І навіть якщо будете дуже довго і нудно доходити до цих результатів, то це все рівно. Просто ставте собі таку ціль і тренуйтесь. Віджимання на брусах можна по-різному робити, з різною технікою та швидкістю виконання. Так само стосовно віджимань від брусів. Рекомендую вам робити максимально швидко, чітко, взривною технікою, так само, як ви робите в даному прикладі відеотренування, підтягування та віджимання, які були показані до, так і робіть віджимання від брусів. Так само, нічого не видумуючи. Тут немає ніяких суперпідсказок, крім того, що намагайтесь ідеальніше, наскільки це можливо, тримати своє тіло рівним, піджимати копчик, не згинати ноги в колінах і дивитися приблизно в одну і ту ж саму точку і сторону, не рухаючи своїм тілом, не розбалансовуючи себе. Але, звичайно, що це все в процесі самого підходу може варіюватись, тому намагайтесь тримати себе ідеально, наскільки це буде можливо, і таким чином постійно вдосконалюйтесь і ставайте кращими. Всім дякую за перегляд, поставте лайк в підтримку, напишіть коментар. Побачимось в наступному відео. Всім щасти і дякую, що підтримуєте покупками програм тренувань. Пока!